Шановні, продовжуємо перебування у просторі свободи на телеканалі D один. І зараз ми продовжуємо пісенну тему, тим більше, що наскільки я погуглив про нашого наступного співрозмовника, співака Олега Сербіна, унікальний голос. От про голос і не тільки ми, власне, будемо зараз говорити з паном Олегом. Пане Олеже, радий вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, добрий день, да, навзаєм.
Добре. Пане Олеже, я коли гуглив вчора про вас, вчора ввечері, що я знайшов? Унікальний бас-баритон, справжній чоловічий вокал, оспівує найрізноманітніші життєві історії. І я до, ще до того, як послухав ваші пісні і ваше виконання, у мене щось таке навіло, ага, справжній чоловічий вокал, життєві історії, це зараз буде щось на кшталт пацани, атас, менти, що то там, колотити понти, і, ну і так далі, кранти і тому подібне. Але коли я послухав ваші пісні, ну це зовсім про, про інше. От, але... В якому жанрі ви працюєте, скажіть, будь ласка, пан, пане Олеже, і чому, маючи справжній чоловічий вокал, ви не пішли оцією стереотипним шляхом пацани, менти, кранти, понти і, і так далі?
А. Е, да, дякую за запитання. Дійсно, чомусь такий стереотип е, м, живе досі, але м, е, стосовно е, безпосередньо того, як і де я працюю, е, верніше, в якому, як то кажуть, амплуа, ну, скоріш за все, це, напевно, е, сучасна українська естрада. І ви знаєте, мій репертуар, він більше продиктований вимогою часу, і це ті пісенні виклики на реалії сьогодення, які ми маємо. Чому? Тому що, в принципі, моя така активна пісенна діяльність почалася в, ну, активно після широкомасштабного вторгнення, коли я долучився до волонтерського руху, до Київ-концерту, до компанії проєкту «Шлягер року» з колегами, з артистами під керівництвом Анжели Норбоєвої. Ми маємо можливість і честь от, безпосередньо відвідувати захисників і захисниць, наших медиків, наших тимчасово переміщених співгромадян. І тому ці пісні, вони ось якраз продиктовані тим, чого ж хоче саме чути наш безпосередньо слухач. А це, звичайно, і пісні, які підтримують морально-психологічний дух наших хлопців і дівчат. Це пісні про любов, тому що, ви знаєте, дуже часто, коли приїздиш до хлопців і дівчат туди на передову, то ось, ну, не завжди їм, чесно кажучи, вже хочеться чути е, Пісні на таку, знаєте, тематику, вірші, особливо, чесно вам скажу, вірші, які написали ті, хто там не був. Ось, але от вони, знаєте, таке трохи є шароварщини в цьому плані, нехай на мене не ображаються колеги по цеху. І їм, захисникам і захисницям, хочеться більше почути пісні про кохання, про любов до матері, про любов материнську любов, батьківську любов, про родинні цінності, все те, чого їм не вистачає безпосередньо от зараз там на, на передовій. Тому, чесно скажу, що керуюся цим, плюс а, по мірі того, коли я почав активно працювати вже як співак-вокаліст, дуже багато відомих вже сьогодні композиторів, поетів звертаються до мене і пропонують свої пісні, пропонують пісні зі спадщини вже відомих народних артистів, яких сьогодні з нами немає, як то Віталій Васильович Білоножко, наприклад, унікальний бас-баритон, який був і залишається в наших серцях. Тому для того, щоб пісня жила, я, напевно, і працюю.
А скажіть, Олеже, а як до вас прийшла пісня? Щось мені підказує, що маючи такий голос, ну, ну боженька е, нагородив, це той випадок. Але я знаю, що коли людина має дані, то над голосом працювати треба ще більше, ніж ті, ну, на жаль, у нас є безголосі виконавці, от там три акорди освоїв чи якісь там тональності і все.
Так, так.
А от людина із справжнім голосом, там доводити до тонкості якісь обертони, це, ну, це велика праця. От коли ви почали співати?
Ну, от в, в такому розумінні загальному співав я, в принципі, завжди, тому що в мене, в принципі, співоча родина, в мене е, батько завжди співає і співає, продовжує, він грає на всіх музичних інструментах, тому я е, якби ріс в цьому. Хоча це не було професійно, хоча батько в молоді роки е, ще е, грав за різні тоді відомі ВІА, це були сімдесяті роки. Ось, і е, як, як вокаліст, як музикант. Тому я постійно ріс в цьому. Щодо голосу і особливостей, ну, напевно, є певний відбиток, тому що моя рідна прабабуся, вона чистокровна циганка, і тому там десь читаються ноти в мене зараз навіть в багатьох піснях, які я не контролюю, а вони самі народжуються. І щодо великої праці, я постійно був з піснею, я дуже багато в самодіяльності брав участь, там, де я працював в університеті, зокрема, потім в тих бібліотеках, де я мав честь працювати. І самодіяльність була постійно, а тут уже, звичайно, це робота дуже титанічна, велика, як Олександр Йосипович Злотник сказав, що ти всього досяг в професійній діяльності своїй, тепер віддавай дані Господу Богу і займайся активно і вокалом. Ну, тобто це дійсно це робота, якої не видно, це навіть коли ти пишеш якусь працю в студії, особливо от Злотника пісні, там, якщо на ноту помилився, він одразу каже: це ти хорошо заспівав, але це не моя пісня. І доводиться працювати далі. Це дуже велика школа, тому е, це невтомна праця постійно. Тому робота, знаєте, життя вокаліста, воно, е, правду ви сказали, що є у нас ті, хто, е, ну, скажімо так, просто е, бавиться в це, але вже якщо в тебе є голос, є дані, то це певна відповідальність і перед собою, і перед людьми, які очікують е, від тебе твоєї творчості, ну і, звичайно, перед Всевишнім.
Олеже, я трошки з іншого ракурсу зараз зайду до питання, котре вам вже задавав от на самому початку про ваш репертуар і про вашу жанровість. Зараз переді мною відкритий ваш YouTube-канал. До речі, шановні глядачі, YouTube-канал називається Олег Сербін, можете знаходити. Зараз ми одну з пісень послухаємо трошки згодом. От, але от підтримати і пролайкати, прокоментити, висловити свої враження, я думаю, це завжди варто. Своїх треба підтримати. Так от, лише за назвами робіт пісень на вашому каналі. От найсвіжіша пісня, пісня про доню. Далі «Мій рідний батько», «Мамине серце», «Віват чоловіки». Тобто, ну, читається вже в заголовках певна, певний напрямок вашого репертуару. Скажіть, будь ласка, чому ви... От, пісня – це ж не лише голос, пісня – це ще й душа, пісня – це сенси, це те, чим ти хочеш, хочеш поділитися з глядачами.
Так.
От чому ви саме цим, от такими моментами хочете ділитися зі своєю аудиторією?
Ну, напевно, я ділюся своїм щастям. Я е, маю щастя бути е, сином е, своїх батьків, які, слава Богу, зараз зі мною біля мене. Е, слава Богу, маю доньку, яка теж зростає і допомагає мені у всьому. І е, знову ж таки, це запит е, наших, моїх глядачів. Е, коли я співаю ці пісні, то кожен бачить в них себе, свою історію і переживає оті приємні, теплі миттєвості. Багато хто плаче під час виконання, коли я виконую ці пісні, тому що якісь свої асоціації, якісь свої спогади, свої бажання, прагнення, ще більше прагнення повернутися додому, в тому числі живим, здоровим, неушкодженим. Власне, це я бачу в очах і в запитах своїх глядачів, і це дуже близько мені, це з мого життя, це не надумане, знаєте, коли людина, співак-виконавець, виконує пісню якогось от, з того репертуару, про який ви сказали від початку, дальнобійника, умовно кажучи, а ніколи в рейсі не був, розумієте? Тобто це фальш одразу відчувається. От, а тут все те, що тебе стосується безпосередньо, те, що ти переживаєш постійно, Тому це щастя, яким тепло, яким ти хочеш поділитися. І абсолютно ваша правда, в мене є дуже багато пісень, де не, і не потрібно використовувати там весь потенціал, там весь метал, як каже Павло Миколайович Зібров про мій голос, от в тих піснях. Тобто є пісні, які дійсно ти проговорюєш в пісенній формі, але проговорюєш спокійно, тихо і розважливо.
Пане Олеже, знаєте, я що, на що я звернув увагу, от, е, коли, е, повертаючись до е, того, що от, у вас такий чоловічий вокал, а я звернув увагу, що не лише чоловічий вокал, а, а ще один із небагатьох наших виконавців, котрий не дригається на сцені. От е, таке. Тому що коли де, де, дехто, хто не вміє танцювати, починає танцювати, на це дивитись якось не тайво. А от чоловік гідно доносить себе і презентує свою фільму, свою пісню, і для цього не обов'язково щось там із себе вичавлювати.
Дякую.
А, і знаєте, на що... Да, так от, дивлюся, для мене це було надзвичайно приємне відкриття, коли я під вашим кліпом дивлюсь опис і читаю. Вірші Олег Сербін, кома, Тетяна Піскарьова, музика Тетяна Піскарьова. Е, маю е, приємність бути знайомим з пані, з пані Тетяною. Вона не лише класна, е, талановита виконавиця, вона ще й музичний педагог. От, е, скажіть, будь ласка, от як відбувся ваш такий творчий дует, е, і як вам співпрацюється з е, Танею Піскарьовою?
Творчий дует відбувся якраз от в контексті оцих наших спільних проєктів, які організовує Анжела Норбоєва для військових, зокрема. І ми на багатьох концертах були, брали участь паралельно, звичайно. В процесі спілкування Таня знала, що я пишу вірші, вірші я пишу давно, у мене навіть збірка колись вийшла п'ятдесят відтінків Сербіна. Ось, і ці вірші, вони різні абсолютно, я їх не, не писав навмисно, тобто це, знаєте, як з, встиг записати. Ось, потім в мене були декілька пісень, і є пісні, наприклад, на музику Злотника, я написав пісню «Ловелас», вона є в моєму репертуарі, і низку інших. І Таня просто, оскільки вона дуже талановита вокалістка, вона повністю це людина, яка живе музикою, вона прекрасний композитор, багато пісень писала, пише і ще напише. І вона каже, дай мені якісь вірші, я почитаю, от, бо я хочу щось, я відчуваю, що щось має народитися. І я їй дав низку своїх віршів, вона передивилася, і декілька, скажімо так, текстів її зачепило професійно.
І вона, чому у нас співавторство в словах? Тому що, звичайно, вона як фахівець, тому що вірш – це одна стихія, а все-таки текст для пісні – це трошки, ну, трошки інший формат, інші вимоги. Ось. І, звичайно, вона як професіонал, як то кажуть, підігнала вірш під правильний формат і написала, я вважаю, прекрасну музику. І записували ми з нею разом, і мені дуже завжди приємно. Ось ми на минулому тижні записали нову пісню. Ось вона вже, в принципі, готова. Реліз готуємо на двадцять перше листопада. Ось пісня називається «Як вперше тримай». І е, під керівництвом Тетяни завжди краще, ну, прекрасно записувати пісні, тому що вона дійсно педагог шикарний. Вона завжди дасть правильний асоціативний ряд, дасть правильне порівняння, підкаже, розкаже, сама заспіває біля тебе. Ось, тому це дуже органічно, це, знаєте, такий творчий екстаз відчуваєш, коли працюєш з Танею. Ось, тому я думаю, що попереду в нас ще дуже таких професійних творчих колаборацій. Я дякую долі за те, що ми маємо можливість працювати от не просто на сцені поруч, а і творити, і створювати отакі пісні.
Пане Олеже, я дуже зачепився за ваші слова про щирість у творчості, коли ти віддаєш глядачам лише те, що є у тебе, і не береш чогось для себе чужого або такого, не, не твого, тому що інакше в такому разі ти будеш нещирий. І справа в тому, що от про те ж ми говорили, ну, по великому рахунку, з вашими колегами-артистами теж, але кіноакторами. Там провідними акторами фільму «Довбуш» от, за півгодини до вас був Сергій Стрельников, Олексій Гнатковський.
Мгм. Мгм.
І вони говорили те ж саме, що ти можеш віддати лише те, що в тебе є. І тоді ти будеш щирим, ти не будеш шукати щось інше, щось іншородне в собі.
Мгм.
Але, пане Олеже, так же ж можна себе і надірвати. Якщо постійно себе віддавати, то от, що залишиться? От я до чого? От, в чому взагалі сутність творчості? От звідкіля в людини народжується те, що вона не, не може інакше, ніж вихлюпнути це, поділитись своїми емоціями. А, а що навзаєм?
Ну, навзаєм зазвичай це точно таки віддача від публіки, від тих, для кого ти працюєш. Навіть ті ж перегляди в YouTube, здавалося б, вони дистанційно, і все, все одно ти відчуваєш, що люди доторкаються до твого мистецтва, до того, що ти пропонуєш, та? І е, по-різному його оцінюють, але так чи інакше повертаються до нього. Для них це теж джерело якихось емоцій. Я, наприклад, вважаю, що тут найголовніше – це любов, любов Людини до людини, любов до світу, любов до, до оточуючих, взагалі до, до життя. Ось, і ми, як артисти, живемо в цьому стані і постійно хочеться ним поділитися. Це те щастя, любов, яким ти хочеш поділитися. І, звичайно, дуже велика втома, особливо якщо великий майданчик. Бувають дуже важкі, як ми називаємо, аудиторії, тому що е, бувають військові, які тільки після бою приїхали. От ми були там під Лиманом, були навесні на Курському напрямку. Це е, хлопці, які, ну, таке бачили, що не приведи Господи, ось, і, і здавалося б, ти тут приїздиш і з піснями, і все. То важка аудиторія, вони десь в інших думках своїх, але поступово, поступово, з, з кожним словом, з, з кожною піснею, от, ти до них достукуєшся і все, і вони вже входять в цей стан, ну, такої, не скажу, що прям релаксу, але ось у вас відбувається діалог, і вони тобі так само віддають. Це різна енергетика, звичайно, але все одно це джерело для того, щоб далі рухатись, і все одно ти ним підживлюєшся і робиш якісь висновки підсвідомо і рухаєшся далі. Тому енергія кожного виконавця – це от в діалозі зі своїм слухачем. Ви знаєте, тут до питання часто виникає питання заслужений, народний, багато хто каже, що це радянський архаїзм. Ось, і я не буду там е, розвінчувати кліше чи ще щось, але звичайно, що ну, народному, справді народному артисту не потрібно якесь додаткове звання або визнання, та, формальне від держави. За нього голосують, в тому числі ногами, його е, глядачі, які приходять на, на концерти, на майданчики, які слухають його, які замовляють в, на радіо і все таке інше. Зараз соцмережі взагалі це все міряється ес ем ем-щиками професійними дуже чудово. Ось, тому оце, оця віддача, це, це найголовніше, що е, рухає е, нами, артистами, е, тому що це дійсно дуже емоційно, дуже-дуже складна велика праця.
Знаєте, Олеже, я слухаю вас, і я задумався над питанням. Я не планував його задавати, але от розмова вивела до цього. А чому люди взагалі співають? Ну, пісню створити, її ж складно. По-перше, потрібні слова, потрібна якась музика, в якомусь такті все це викласти. Хоча ми знаємо, що ще в античному світі існувала якась нотна грамота, ну, своєрідна, але те, вони вже записували тоді. Звідкиля в нас це? Чому нам це потрібно? Чому одним потрібно співати, а інші, котрі співати не вміють, як от я, але мені потрібно слухати пісні. От, де, У мене вперше взагалі виникло таке питання. Звідкіля це в нас? В, в, в якій такій еволюційній стадії у нас е, народилась необхідність слухати пісні?
Ну, я думаю, що це, в принципі, було завжди з людством, і це, е, як правильно ви зазначили на початку нашої зустрічі, стосовно оцю сенсів, смислів і змістовності пісень. Ось, я думаю, це в першу чергу було покладено е, в основу, коли це ще не було на такому довершеному музичному рівні. Е, потім згадайте весь напрямок, зокрема, нашого кобзарства. Ось, яке зараз е, мій друг, народний артист Тарас Компаніченко, максимально масштабує в світі, популяризує, і ви бачите, наскільки це потужна е, сила е, культурної дипломатії. Ось чому? Тому що можна не знати мови, а в будь-якій народності, в будь-якій країні, заспівавши пісню, можна зачарувати і передати душу і характер е, тієї нації, яку ти маєш честь представляти. Я думаю, що це комунікаційна складова. Я, як доктор наук соціальних комунікацій, е, можу тут, ну, якби фахово сказати, що це один з каналів комунікації, про який підсвідомо не задумувались наші пращури, але для того, щоб спілкуватися, розвиватися, еволюціонувати як людство, використовувалась пісня, і пісня – це ж теж код нації, як і вишиванка, ось, як і просто наша віршована, як і, як і проза, як і вірші, те, що абсолютно, як і гончарство, ну, будь-який напрямок мистецтва. Це код нації, тому це те, що вирізняє нас саме як націю, і так і в інших країнах. Тому я думаю, що саме десь підвалини цього закладені тут.
І буквально хвилина у нас залишається. Пане Олеже, де ми вас можемо, чи плануєте ви будете бути у Дніпрі, де вас можна побачити, над яким матеріалом ви зараз працюєте? Коротше, чого нам очікувати від вас в найближчому майбутньому?
Ну, як я сказав, була на минулому тижні записана пісня, як вперше «Тримай», вона буде представлена, буде реліз двадцять першого листопада. Вона буде разом представлена, ну, звичайно, на всіх платформах, і плюс вийде відео до неї, відео, яке ми будемо записувати в рамках телепроекту «Пісня збирає друзів» на початку листопада, яке так само організовує Тетяна Піскарьова, Анжела Норбоєва. Крім того, я теж записав вже пісню авторства Петра Маги, Петра Маги, чудові його вірші, пісня про, ну, прекрасно про кохання. Він так само написав, як він каже, думаючи, каже, як ти її будеш виконувати. Теж вона буде представлена. І концерти, в нас будуть концерти. Ми, чесно кажучи, вже запланували, запланували запланувати в Дніпрі концерт. Найближчий буде, скоріш за все, в Кропивницькому. І вже все для цього готове. А потім ми будемо в Дніпрі Місце пізніше повідомимо, але ось буквально напередодні нашого інтерв'ю ми вирішили, що є куди і є до кого їхати в Дніпро. Тому на всіх соцмережах моїх, як ви зазначили, я є, тому велкам, з задоволенням. Я спілкуюсь, завжди відповідаю на всі звернення, листи. Тому повідомляю.
Дякую, дякую, пане Олеже. Із задоволенням поспілкуюсь з вами наживо. Доктор наук із соціальних комунікацій – це багато що пояснює.